Так, далі розглядаємо схему гальмування двигунів постійного струму. Знову ж таки, дивимося, двигун постійного струму у нас якорь ми бачимо, але обмотка збудження у нас незалежна, тобто не пов'язана із живленням якоря. І що у нас тут гальмування двигуна? Як здійснити гальмування двигуна? Завдання наступне. Мало того, що розірвати, бажано ще самоіндукція. Там же в якорі обмотки є самоіндукція, буде великий викид, може згоріти, тому бажано цей зворотний струм подати на резистор гальмівний, динамічного гальмування, щоб швиденько якор зупинився. Отут у нас показано, це у нас запуск був такий, да, у функції напруги, так, у функції напруги. Тут у нас показано це керування, так, тобто це у нас кнопка пуск, кнопка стоп, КМ пуск, ось вона, катушка контакту КМ пуску, так, і у нас К1, К2, оце у нас як спрацює гальмування. Значить, спрацює гальмування наступним чином. Якщо у нас реле відключилося, ця реле, якщо вони зупинили, тобто нажали ось на стоп, нажали КМ, відключилося, контакт у нас замкнувся, перед цим він був КМ вимкнений, пішло живлення на К1, К1 ось замкнулося, так, на К2 пішло живлення, К2 замикає контакт, і у нас тоді струм самоіндукції, сюди ж не може йти, бо розімкнулося, він пішов на резистор гальмівний і швиденько гальмується. Да, і живлення на КВ у нас іде, але воно зворотне йде, це в основному включаються ось резистори під час пуску. Так? Другий варіант у нас, це у нас коло керування, це у нас основне коло, а тут другий варіант у нас, коли оцей замикається контакт К, дивимося, те ж саме ось коло управління, значить у нас пуск, підхват, стоп, КМ працює, КМ замикає контакти на КТ гальмування, КТ, ось КТ гальмування, якщо у нас тут ми виключаємо, так, тут ми виключили, тут КТ було замкнено, значить цей контакт був розімкнений. А, тут оцей контакт КТ замикав оцей контакт. Оцей КМ був замкнутий, КТ замикав оцей контакт, живлення йшло на К, але КМ отут був розімкнений, бо КМ працювала. Коли ж у нас включається гальмування, то СБ ми Відключаємо, живлення на КМ іде, оцей контакт повертається назад, замикається, але цей поки що ось вверх шапочка, бачите? Тобто із затримкою на вимкнення. Там шапочка була вверх, тут шапочка, там шапочка була вниз, тут шапочка вверх. І цей контакт ще поки що не розмикається. Пішло живлення на К-контакт, цей К-контакт замкнувся. І в нас резистор гальмівний працює в момент, коли КМ виключений, таким чином гальмує. Тут реле часу. І ще одна схемочка, дивимося, коли в нас КМ живлення пішло. Так, отут напруга у нас низька. Відповідно, всі контакти КВ замикаються і не показано К1, К2, К3 теж замикаються. Так, якщо ж ми вимикаємо. А, тут іще з реверсом, дивіться, показано КВ, КВ, оці два контакти замикаються. Це окреме, тут не показано. КВ замикається, якщо вперед, КН оці замикаються назад. Тут реверс ми забезпечуємо, дивлячись, куди струм іде, чи зверху вниз, так, чи знизу вверх, дивлячись, якщо КВ, КВ, то плюс у нас, дивіться, сюди пішов зверху вниз. І якщо КН, то знизу вверх плюс пішов. Ми міняємо напрямок руху струму через якорь, і тут реверс воно забезпечується. А гальмування у нас включається тоді, коли КВ через КВ йде живлення, тобто коли в нас оці всі контакти розімкнулися, то живлення пішло через КВ. Так, і тоді у нас замикається контакт і включається резистор гальмування. Резистор гальмування. А взагалі тут взагалі тут показано пусковий, а це, ну, гальмування, так, режим гальмування. Є таке. Далі, розрахунок пускових гальмівних опорів. Значить, в першу чергу враховуються струми напруги, опір якоря і, відповідно, обмеження струму, який проходить з урахуванням, ну, послідовно, тобто розраховуємо задачу послідовного включення, але через закон Ома. Розрахунок не ведемо. Отут у нас схемочка, схема пуску ДПС у три ступені і пускова діаграма для розрахунку пускових резисторів. Графічний метод. Є математичний, є графічний метод. В чому тут в схемі пуск, в схемі суть? Значить, знову ж таки, паралельний пуск. Паралельний пуск у нас, паралельне збудження ЛМ, бачите, паралельно включено до якоря. КМ замикається і тут, і тут не показано, ну, катушка окремо. І у нас К1, К2, К3 поступово замикають, тобто шунтують живлення. У нас показано, дивлячись від того, на якій на швидкості йде, значить, відповідно, у нас це перша швидкість, друга швидкість. Так, третя швидкість у нас не так уже частота, відповідно, кутова частота. Це у нас кутова частота до моменту. Кутова частота у нас зростає, момент у нас теж зростає і діаграма ми визначаємо, ну, це не наша тема. Так, формул багато, десь я ще тут бачив графіки. Ось пуск у нас Пуск у нас за допомогою одного резистора, і ось К це при запуску через резистор, так, К з двох сторон включається, і гальмування К1 відключено. І навпаки, коли ми відключаємо К, то у нас розряджається через резистор. І показано. Ну, тут графіки самого розрахунку. Тут те ж саме. Ну, зверніть увагу на всіх схемах, в основному, коли паралельне, так, коли паралельне, ну, або мішане. Що означає мішане? Коли у нас обмотки збудження є і паралельно обов'язково включені, і послідовно. Ну, це найбільш поширене, до речі, коли двигуни постійного струму, вони і паралельно, і послідовні. Послідовне — це велика рідкість, але, ну, на тих же самих тролейбусах, трамваях і этих, ну, метро, електричках теж там стоять послідовно збудження. Значить, основна їхня перевага, то що вони мають крутний момент сильний, великий і швидкість розгону.